Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо Євангелію від Луки, 11 розділ, вірші з 29 по 32. Того часу, коли скупчилися натовпи, Ісус почав говорити: «Цей рід – рід лукавий. Він знамення шукає, та знамення не буде дано йому, хіба що знамення Йони. Бо як Йона став знаменням для ніневійців, так само буде і Син чоловічий для цього роду. Цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінців землі, щоб послухати мудрість Соломона, а ось тут більше від Соломона. Мужі ніневійські встануть на суд із цим родом і засудять його, бо вони покаялись на проповіді Йони, а ось тут більше від Йони». Це є Євангелія на сьогодні. Щоб неї якось зобразувати, дозволю собі пригадати ще раз, бо вже, мабуть, було воно, ця історія в наших роздумах, але колись одного дня в семінарію приїхав до нас священник, який провадив для нас службу для семінаристів, і розпочав проповідь таким чином, що запитався нас, якого кольору вітер, якого кольору дощ, і пізніше, здається, якого кольору туман. Правда, і пізніше пояснив, що відповіді на ці запитання, хоч вони дійсно є важкі, але в принципі не важливі, бо найважливіше є ті, хто задають ці питання. Такі питання задають діти, які в своєму житті нічого ніколи не бачили, бо народилися незрячими. Так само він говорив, і це було, мабуть, ще більш робило таке враження, про те, що ці діти навіть малюють, і через ці малюнки ми можемо побачити, який є їхній світ, як вони його собі уявляють. Він каже, наприклад, малюнок автобуса складається з трьох ліній. Перша лінія – це лінія асфальта, друга лінія – це сходик, сходинка, на яку треба наступити, щоб зайти в автобус. І третя лінія – це лінія сидіння, на якому людина сідає вже в автобусі і подорожує. І це, направді, зробило на мене велике враження. Я собі усвідомив, що ми дуже мало розуміємо, яким великим щастям є для нас зір, як він поширює наші горизонти, як, на жаль, обмежені є люди в цьому плані, ті, які не бачать. Звичайно, вони можуть бути щасливі по-своєму, але тим не менш, Правда, ми розуміємо, що бачити це є великий дар. І ось те, що сьогодні Ісус намагається зробити чи сказати для нас, це те, що пояснити нам, що кожний знак, який ми отримуємо від Бога або вже отримали, це є щось, що веде нас до віри. Тобто це є такий, таке средство, засіб, який має нас призвести до віри, але все одно жоден знак віри не замінить, завжди є місце на віру. Чому я розповів про це все на початку? Тому що так як світло для ока, да, світло, наприклад, Боже або з звичайної лампочки падає на предмети, да, відбивається від них і говорить нам про їхні кольори, про їхні там геометричні параметри, правда? І тоді ми, якщо маємо відкриті очі, ми це світло сприймаємо і ми бачимо цей світ. Правда, якщо наші очі закриті, то ми цей світ не бачимо. І так само є з нашою вірою. Да, ці всі знаки Божої присутності, Божої любові, Боже Слово, яке допомагає нам малювати Божий світ, або розповідає нам про Бога, взагалі допомагає нам малювати в нашому серці справжній образ Бога. Це все відбувається, цей духовий світ ми пізнаємо, коли даємо віри цим всім знакам, даємо віри Слову Божому, а якщо ми закриті, наші очі духовні закриті, наша віра закрита на це Боже світло, на ці Божі знаки, наш духовний світ виглядає не краще, ніж, власне, світ тих дітей, да, де автобус – це три лінії. Правда? І коли ми не слухаємо цього всього, не даємо віри Богові, для нас духовний світ дуже убогий, дуже бідний, дуже такий позбавлений, дуже темний. Ми його не розуміємо, правда, і тому дуже часто боїмося і тікаємо від нього. Ісус говорить, що це покоління лукаве, тобто таке, лукавим називаємо сатану, тобто батька брехні. Лукаве покоління вимагає цих знаків. Ми пам'ятаємо ту ситуацію, коли народ Ізраїля був виведений з Єгипту великими знаками і чудесами. А пізніше, коли вони виходять вже на пустиню, то знов не мають води і знов втрачають віру, втрачають довіру до Бога, до Мойсея з претензіями і так далі. І тоді Мойсей ставить їм питання: давайте вже визначайтесь, чи Бог є з нами, чи його з нами немає. Да, тобто скажіть про вашу віру, що ви вірите? Ви ж бачили ті чудеса і знаки, які Господь робив в Єгипті. Да, всі кари починалися на сигнал Мойсея і на На сигнал Мойсея вони зникали. Да, тобто видно було, що Бог через Мойсея їх всіх ці знаки і починає, і закінчує, і діє. Правда, і все це заради того, щоб врятувати Ізраїль. Тобто Бог, ну, любить синів Ізраїля і тому їх вивів на пустиню, на пустелю, веде в землю обіцяну. Ну, але люди є люди. І от, власне, ну, після того, як ми знаємо, як багато було таких актів невіри в землі, в пустинній землі, по дорозі до землі обіцяної, Бог сказав, що це покоління не зайде, власне, до землі обіцяної, тільки їхні сини вже, ну, які вже не будуть народжені в рабстві, правда, тільки вільні зайдуть до землі обіцяної. І направді Бог хоче мати вільних людей. Да? І тут теж є такий момент, що чому Бог не хоче робити більших чудес. Да, так як Ісус каже, цьому поколінню більших чудес не буде дано, тільки знак Іони. Ну, бо знак Іони – це взагалі не знак. Це просто людина йшла через місто і говорила, що покайтеся, бо прийде кара Господня. Правда, там ніяких чудес не було. Да, люди на саме, власне, ну, на саму проповідь Іони повірили, без жодних знаків. Да, і тому Ісус каже, ну от щось подібного буде з вами. Да, ви маєте мені повірити. Йона був знаком милосердя для тамтих людей, бо Бог, Отець, через проповідь Йони дав можливість людям покаятися і умилостивити себе. Да, він не перший раз це робить. Да, тобто через покаяння, через те, що люди якби зрозуміють повчання Йони, зрозуміють потребу переміни свого життя, потребу перестати робити зло, почати робити добро, да, ну, в такий спосіб можуть помінити своє життя і одночасно помінити ставлення Бога до них. Да, і тому їм це вистачило, тому народові, да, Нінівії. А люди, які слухали Ісуса Христа, для них сама присутність Ісуса, ну, була недостатня. І тому Ісус каже, що люди з Нініви повстануть проти цього покоління на суді, да, і засудять його, тому що вони покаялись на проповідь Йони. Да, а тут є хтось більший, ніж Йона. Тобто там були знаки милосердя, Йона був знаком милосердя, а тут є саме милосердя. Саме милосердя, яке об'являється на хресті, об'являє свою любов на хресті. Правда, і це, ну, і, по-перше, більшого за цей знак, ніж Син Божий, який помирає на хресті за нас, Бог не хоче дати, бо це вже було б, ну, власне, як би так сказати, Зґвалтування нашої свободи. Да, Бог би просто примусив би нас якимось більшим знаком любити нас. А Він не хоче цього робити. Він хоче, щоб люди відповіли любов'ю на любов. Правда? Це є вираз найбільший любові Бога, тобто смерть Ісуса на хресті. Ну і люди є запрошені на те, щоб повірити в цю любов і відповісти любов'ю на любов. Да? Така є любов, вона є покірна. Ми ж, ну, люди, коли там, не знаю, хлопець залицяється до дівчини, ну, він може цю свою любов виражати в різний спосіб, правда? Але ніколи не може якось змусити цю дівчину покохати його. Або вона схоче і покохає, або ні, ну то тоді до побачення. Правда, все інше це буде щось, що то вже буде не любов. Да, якщо, не знаю, якийсь примус буде, або, не знаю, хтось буде намагатися грошима, машинами чи ще чимось там зацікавити, ну то вже не любов, одним словом. Так само і Бог, хоче цієї свободи від людей. Так само Бог, він не любить таких знаків, які люди від нього очікують, не знаю, якихось там землетрусів, не знаю, виверження вулканів, ще якісь там знаки на небі, дуже такі потужні, бо то йому це пахне таким ідолопоклонництвом, пахне якимись такими богами, яких люди придумують, богами, які не можуть насититися своєю владою, своєю силою в тих всіх міфах, легендах, які вони покручені, які вони нещасливі, ті боги, ну, якісь такі незрівноважені. Правда? І тому, ну, Бог не хоче цим всім гратися, його не цікавить влада, його цікавить любов. Не пам'ятаю, хто це сказав, але десь там з Римської імперії, чи то один з великих імператорів, які створювали ту імперію, справді вірячи в те, що демократія – це є, ну, відповідь на потреби всього світу. Правда, оце вони, хтось із них сказав, що коли ти бачив один раз в своєму житті любов в очах вільної людини до тебе, ну то страх в очах сотні тисяч рабів нічого тобі не добавить, нічого тобі не додасть. Це взагалі для тебе буде щось нецікаве. Да? І я думаю, що ця фраза, вона допомагає розуміти Бога, да? Що він, ну, не є гірший за цю мудру людину, яка це сказала. Правда, і він так само, ми розуміємо тепер, чому Бог не хоче бачити страх в наших очах, страх в людських очах, він хоче бачити любов. І тому цей знак Ісуса, ну, це саме милосердя, яке об'являється в ньому, ну, є ознакою любові до нас. Да, так як хлопець, коли вже освідчується для дівчини, стає на одне коліно, правда, і говорить, що дивись, ну я вже не можу більше без тебе жити, бо моє життя без тебе буде нещасливе, воно вже не буде таким, як воно було до того, як я тебе зустрів. Правда, якщо я буду далі жити без тебе, ну то я буду нещасливий. От щось подібне відбувається з Богом, що він каже, ну добре, в мене було все хорошо, поки я вас не створив, вас людей. Правда, а коли я вас створив, то я направді вас полюбив. І то не на жарт. І те, що сказано в книзі «Пісня пісень», що любов як смерть, ну то в випадку Ісуса Христа це аж ніяк не якась там гіпербола чи ще якесь таке перебільшення. Це те, що направді для Бога любов є сильніша за смерть. І тому Ісус помирає на хресті, щоб цю любов нам уявити, щоб зробити найбільше діло, найбільший знак, який свідчить про Божу любов до нас. Да, і от питання, да, чи ми відкриємо очі нашої душі, тобто чи ми дамо віри на це світло Божої любові, яке впроваджує нас в духовий світ, ми починаємо там жити, бачити, розуміти, ми починаємо бачити цей світ, який є паралельний нашому світові, чи будемо закриті, да, і залишатися, власне, і чекати на ті всі знаки. Да. Тому направді було б добре, ну, щоб ми повірили, не вимагаючи цих знаків. Тим більше варто повернутися до тих всіх знаків, які ми десь там пережили, і думаємо, чи це було Боже втручання в наше життя, чи це не було Боже втручання в наше життя. І там дійсно пошукати і переконатися, що таки да, що це було втручання. Так само Ісус сьогодні згадує цю царицю Савську, да, царицю з півдня, яка прийшла слухати Соломона. Соломон, ну, він був таким відблиском Божої мудрості, а Ісус є справжньою мудрістю, справжнім Богом. Правда, в ньому ця божественна мудрість відкривається, той Бог, який сотворив світ, ну, він в ньому відкривається і показує нам, що цей світ створений не ким-небудь і не як-небудь, тільки Богом, який нас любить. Да, і повіривши в це, ми починаємо жити в двох вимірах, в матеріальному і в духовному. Стаємо багатшими людьми і направді починаємо щось розуміти, про що йдеться в цьому світі. А якщо ні, ну, на жаль, наш автобус залишається автобусом з трьох ліній. Правда, світ духовий є для нас дуже темним, дуже лякаючим, правда, і ми далі, на жаль, не розуміємо Бога. Тому, направді, хотілося, щоб сьогоднішня Євангелія була такою доброю нагодою для кожного з нас повірити, правда, кожному Слову Божому, шукати ці слова Божі, малювати цей світ, малювати образ Бога, справжнього Бога в нашому житті, повірити в нього, правда, довіритись йому, відповісти любов'ю на любов, любити ближніх, самого себе, Бога, світ, державу і всіх інших.
Дякую за увагу. Це все на сьогодні. Як завжди, якщо хочемо допомогти, ну, цій справі поширення Слова Божого, то ставимо лайки, да, якийсь маленький коментар, правда, і поширюємо ці відео десь в своїх мережах. Да, бо, ну, я думаю, що багато людей, на жаль, не мають ще цього Божого світла, а хотілося б, щоб і вони його мали, і щоб вони стали теж багатшими. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!